Добрий день, шановні слухачі, з вами Аліна Горох. І сьогодні ми поговоримо про місце, де щодня народжуються маленькі відкриття, а творчість веде дітей у світ впевненості та радості. Наш ефір буде присвячений тому, як правильно побудоване освітнє середовище змінює дитинство, як підтримка педагогів допомагає батькам і як у сучасному форматі можна створити садочок, у якому малечі добре. Наша гостя Оксана Височинська, засновниця дитячого садочка «Baby Start», людина, яка створила простір, де діти вчаться, розвиваються, грають і відкривають світ у теплій та дружній атмосфері. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Почнімо зі знайомства. Розкажіть трішки про себе.
Мене звати Оксана Височинська, мені сорок вісім років. Я мама чотирьох дітей. Старший мій син, йому аж двадцять вісім років, він офіцер Збройних сил України. А садочок наш був заснований саме для молодших моїх дітей.
Яким був ваш шлях у сферу дошкільного розвитку? Що стало поштовхом створити власний садочок «Baby Start»?
Коли народився мій середній син, я почала шукати місце, в якому дитина може розвиватися в своєму темпі. І, в принципі, все те, що я знаходила, в цілому мене задовольняло. Але я швидко зрозуміла, що загальні програми, вони не підходять для дітей молодшого шкільного віку. Тому моїм завданням було зробити таку програму, яка б дозволяла складати такий освітній план або план розвитку кожної дитини в залежності від того темпу, в якому рухається дитина, від того сприйняття кожної дитини. Тобто це має бути індивідуальний план. От цього ми відштовхувались.
Чому для вас було важливо зробити простір, який однаково підтримує і малюків, і їх батьків?
Тому що мамами ніхто не вчить бути. У нас ніхто не вчить бути батьками, на жаль. І, е, на жаль, тих знань, які е, ми вже, вірніше, я набула в процесі роботи, в процесі постійного навчання, е, я розумію, що цих знань е, ніде батьки не можуть знайти. Тому необхідно скласти таке виховне середовище, де ти співпрацюєш з батьками і іноді підказуєш батькам, як справитися з тією чи іншою ситуацією.
Я зрозуміла. А на яких принципах побудована робота садочка?
Наш основний принцип роботи – це стимулювання дитини до процесу пізнання і до процесу розвитку, і підтримування цього процесу на протязі всього перебування дитини у нашому закладі.
Пані Оксано, ви от попереднє питання було говорили, що мамами, мами не навчають, як бути мамами. А я знаю, що ви ну, багато проходили навчань. Розкажіть, будь ласка, про це. Яке, можливо, навчання для вас було основним, базовим для того, щоб якісно надавати послуги от, розвитку дітей?
Такого одного я не можу виділити. Це був цілий комплекс, і з кожною дитиною ми ж не відкрилися отак, і одразу я така просто всі питання можу закрити. Ні, так не було. Ми теж робили свої помилки, теж розуміли, що десь у нас не вистачає якихось компетенцій. І в залежності від того, які запити робили нам батьки, ми вже і рухались у своєму навчанні. Але найкращим навчанням, яке я взагалі в своєму житті отримала, це коли ми всиновлювали наших молодших дітей. І ми проходили чотириденний курс з моїм чоловіком відповідального батьківства саме для потенційних всиновлювачів. Оце був курс, який проводили суперспеціалісти, які надали ту інформацію, яку я не чула ніде. А ця інформація необхідна всім батькам, навіть для своїх рідних дітей. Оце такий я можу так визначити, бо він був такий найяскравіший.
Я зрозуміла. А що для вас є ключовим у підході до дошкільної освіти? Ми вже про це трішечки говорили, але, можливо, ще так є що додати.
Дошкільна освіта відрізняється тим, що ми маємо справу з дітками до шести років. До шести років це дитина, основна діяльність якої є ігрова. Тобто все сприйняття інформації, весь розвиток, все спілкування, вся соціалізація йде через гру. І це кардинальним чином відрізняється від дітей шкільного віку, бо там уже додається інша діяльність. А на цьому етапі ми маємо справу з дітками, які граються.
А чим сучасні діти, пані Оксана, я знаю, ви любите це питання, чим сучасні діти відрізняються від нашого покоління, від попередніх поколінь, бабусь, дідусів? Що в них такого особливого?
Вони відрізняються дитинством. Наші діти, на жаль, зовсім не знають нормального дитинства. По-перше, вони, ті діти, з якими ми маємо справу, вони не пам'ятають нормального, спокійного, мирного життя. Вони задають такі питання, як «а що, раніше війни не було?» І оце найкардинальніша зміна у сучасних, от тим, чим відрізняються наші сучасні діти від тих дітей, якими були ми. Їхнє дитинство далеко небезпечне, воно е, досить обмежене, як в спілкуванні, так і в можливості дослідження е, світу, е, так і в сенсориці. Тобто різні моменти е, там, де у нас була свобода, вони обмежені.
Угу. Тоді наступне питання. А як саме ви формували атмосферу розвитку у садочку вашому, для того, щоб це всі всі сенсорні відчуття дитини можна було розвивати?
Ну, наша програма складена з урахуванням оцих всіх особливостей, з урахуванням того, що дитинство діток змінилося, що дітки наші, на жаль, не проводять такого часу на вулиці, вони довго не спілкуються зі своїми однолітками. І от, виходячи з оцих всіх реалій, ми і будували наші програми. Тобто кожна наша гра, вона багатофункціональна, вона направлена на розвиток багатьох функцій і багатьох напрямків. Тобто, наприклад, одна вправа може містити декілька напрямків розвитку.
Скажіть, пані Оксано, багато хто цікавився от заняттями Монтессорі. В чому їх така особливість? Я знаю, вони дуже зараз і популярні, і корисні дітям. От хотілося б про це почути від вас, як від спеціаліста.
Основний <laughs> лозунг Монтессорі звучав як «я сама» або «я сам». Тобто ми даємо дитині можливість зробити деякі речі самостійно. На жаль, або на щастя, ну, поки ми не можемо сказати ще це точно, наше суспільство змінилося, і змінилося і відношення батьків до дітей. І часто батьки зловживають таким явищем, як гіперопіка, яка не дає дитині виконати якісь функції, які по віку вона вже має виконувати самостійно. У нас, наприклад, з'являються дітки, які приходять на підготовку до школи, наприклад, десь в п'ять-шість років, які ніколи не бачили в житті ножниць. Ну, тобто вони їх бачили, але вони не вміють ними користуватися. От Монтессорі заняття, вони направлені на здобуття таких необхідних життєвих функцій і опанування цього світу самостійно, але ми надаємо допомогу діткам тоді, коли це вже необхідно. А так ми даємо дитині простір для того, щоб дитина опанувала якусь навичку самостійно в тому темпі, яким, якому їй потрібно. Оце такий принцип основний Монтессорі занять.
Скажіть, будь ласка, а чому гіперопіка – це так погано? З чим в майбутньому можуть зіткнутися, ну, як і діти, так і дорослі, тобто батьки, які виховують цих дітей?
Ми тісно співпрацюємо кожного року із школами, які набирають першачків. І от коли ми йдемо в школу і запитуємо, які необхідні нові знання, які необхідні нові навички для майбутнього першокласника, перше, що нам кажуть всі вчителі, це навчіть дітей роздягатися і одягатися самостійно на фізкультуру. Тобто навіть такі речі у нас не вистачає часу, ми завжди поспішаємо, і нам легше вдягти дитину самостійно і взути її самостійно, самостійно зав'язати шнурочки, а дитина має вже це робити сама. Тому от ці вимоги шкільні, вони щороку різні, вони щороку ростуть, тому гіперопіка батьків, вона зіграє Такий злий жарт з дітками в тому плані, що дитина не може самостійно виконувати деякі функції, які вона вже може виконувати по віку. І ще тоді з неї і вимагають, наприклад, як дитина забула там шкільну форму, або вийшла негарно вдягнена, або там штани шиворот на виворот вдягнені. Ви зрозуміли?
Я, я зрозуміла, так.
Тобто, тобто це смішно, але це ми робимо самостійно.
А дивіться, зараз же, здається, там два з половиною роки, три роки називається ця криза трьох, коли дитина, ну, тут природньо розвивається і з'являється це я сам, я сама, можна я сама. І от про цей період розкажіть, будь ласка, чому важливо дати можливість дитині спробувати? Ну, зрозуміло, що це про гіперопіку все ще, от, але наскільки погано, коли батьки забороняють дитині проявляти цю самостійність в такому віці, коли вона якось природньо вже начебто до цього підходимо?
Ви самі, в принципі, і відповіли на це питання. Дитина розвивається, тому деякі речі вона вже готова виконувати самостійно. Тому я тут не відкрию нічого нового, я скажу, що просто потрібно потрошку планувати свій час таким чином, щоб дати дитині оцей час. Тобто, якщо ви виходите на вулицю, починайте збиратися на п'ятнадцять хвилин раніше. Якщо ви готуєтесь до сну і дитина самостійно перевдягається і вмивається, то дайте дитині на п'ятнадцять хвилин більше. Це тільки от така порада, тому що, ну, якщо цього не дати, то будемо мати от те, що маємо.
Знаємо, що крім занять у вас, ну, розвиваючих, є у вас логопедичний кабінет. Розкажіть про нього, будь ласка, хто там займається і з якими проблемами там працюють у вас?
Це не тільки логопедичний кабінет, це там працює у нас, ми тільки почали співпрацю, це педагог корекційний, який працює із різними дітками, із нейропорушеннями, із логопедичними різними особливостями. Але розказати про роботу логопеда я не можу, тому що я тут не спеціаліст. Це краще запитувати у наших батьків, з якими працює наш спеціаліст.
Так, пані Оксано, тоді перейдемо до наступного. Це переваги ігрового підходу в навчанні. Як він допомагає малюкам краще засвоювати нове.
А я вже сказала, що основна діяльність дитини в період з першого до шести років – це ігрова. І от, користуючись цим інструментом гра, ми можемо, в принципі, виконувати функцію виховання, навчання, коригування поведінки, наприклад. Тут і казкотерапія, тут і лялькові театри, якщо це, наприклад, поведінкові якісь відхилення. Да? Дитина дуже класно їх сприймає, коли це казка, або коли це ляльковий театр, або коли це гра між якимись персонажами. Тоді дитина усвідомлює, що погано, що гарно. Тобто в грі, коли діти граються між собою, коли діти граються з дорослими, так і засвоюються всі знання про цей навколишній світ.
Пані Оксано, я згадую нашу одну із розмов, і ви говорили дуже цікавий факт про злість, що діти не розрізняють злість і радість, коли батьки, ну, про, про емоції взагалі, що коли батьки посміхаються чи зляться, батьки, ну, діти в п'ятдесяти відсотках, так?
Да, близько п'ятдесят.
Не розрізняють. Розкажіть, будь ласка, про це нашим слухачам. Це було дуже цікаво послухати мені, і хочеться, щоб почули і інші слухачі теж.
Ну, тут, напевно, потрібно сказати, багатьом мамам це не зовсім сподобається, але це реальність, з якою потрібно змиритися. Дитинство пов'язане з агресією нерозривно. Тобто, що я маю на увазі? Дитина часто проявляє агресію, особливо коли дитина ще не вербальна, і вона замість слів використовує мову тіла. Це і доторки, або поштовхи, або різні такі речі, які, яких бентежать мам маленьких дітей у пісочниці, наприклад. Так? Але таким чином діти пізнають цей світ. І для них наші емоції, дорослих людей, вони неочевидні. Їх потрібно обов'язково пояснювати. Зараз я злюсь, або мені з тобою весело. А якщо ці речі не пояснювати, діти часто їх навіть плутають. От для мене теж було відкриття, коли я дізналася, що дітки плутають емоцію агресії і емоцію <laughs> крайніх веселощів. І тому це, це, до речі, класно пояснює, коли дитина грається так, що в мами вже пар із вух, вона зараз ось вибухне, а дитина сміється, бігає, тікає від мами і сміється. Ну, от така от ситуація. І мама каже на зло, робить на зло. Отут, до речі, потрібно сказати, що діти ніколи не роблять на зло. Ніколи.
Так, це було дуже цікаво, я ще раз повторю, що тоді було мені цікаво про це послухати. Я собі це запам'ятала, я думаю, запрошу вас на інтерв'ю і про це обов'язково згадаємо. Дякую. А з якими питаннями чи труднощами батьки звертаються до вас найчастіше, пані Оксано? І в якому віці? Різний вік берете і два роки, і три роки, і чотири, і п'ять. Тобто які труднощі, можливо, по віку можна навіть розділити?
З різними питаннями, з різними запитами приходять батьки.
Я не можу сказати, що це труднощі. У нас, я можу сказати, що це запити, але у батьків часто присутня така фраза, що от він у нас неуважний, він у нас не концентрується на одному завданні, у нас дитина не грається з іграшками, неможливо її зацікавити книжкою. І це все <laughs> про дітей дошкільного віку. А діти шкільного, дошкільного віку, вони відрізняються від всіх інших людей тим, що вони концентруються на дуже короткий термін, що вони і не мають сидіти на місці. І іграшками вони цікавляться, оскільки тільки тоді, коли вона з'явилася, ось вона перед очима перві п'ять хвилин. Дітей, до речі, приваблюють зовсім не іграшки, і вони найдовше <laughs> граються такими речами, як шишки, тобто природні матеріали. Це, до речі, китайський або турецький підхід у вихованні, і який застосовується часто у їхніх дитячих садках. Вони дуже багато працюють із природніми матеріалами, і ми намагаємося також використовувати все, всі такі підручні матеріали, які батьки навіть не бачать їхнього потенціалу. От залишилися у вас старі шпалери, використайте їх в грі з дитиною. Залишилася у вас коробка з-під якої-небудь посилки, дайте дитині, і ви отримаєте, по-перше, дві години вільного часу і цілком <laughs> задоволену дитину, яка буде гратися і творити з цієї коробки те, що прийшло їй в голову.
Так, а скажіть, якою ви бачите правильну взаємодію садочка з батьками, з родиною? Бо ви активно допомагаєте батькам також, ну, не тільки забираєте дітей до себе і на цьому все, ви ж консультуєте і батьків.
Ми консультуємо по запиту. Я не можу сказати, що це якась процедура обов'язкова. Тільки коли батьки звертаються до нас, ми консультуємо. Але що я хочу тут сказати, що є така, ну, така непопулярна фраза, як виховне середовище. І от про це виховне середовище наразі дуже мало говорять. І мене це сильно бентежить в тому плані, що виховне середовище – це не тільки сім'я. Це якраз і заклад розвитку, це і заклад дошкільної освіти, це якраз і шкільна освіта. Тобто багато, я зараз дивлюся дописів молодих вчителів, які говорять, що батьки не працюють зі своєю дитиною. Я не бачила ще батьків, яким була б абсолютно індиферентна їхня дитина. Всі батьки працюють над вихованням дитини, але е, чомусь у нас е, з'явилася така думка, що працівники освіти, працівники дошкільних закладів, Всі, хто дотичні до дитини, вони не є виховним середовищем. А це все учасники виховного середовища. Про це потрібно пам'ятати, що ми всі якраз виховуємо те покоління, яке буде наступним за нами, яке буде формувати світ майбутнього. Тому по факту ми всі виховне середовище. Це не значить, що потрібно лізти до незнайомої мами і тикати її носом в те, що вона робить неправильно. Але потрібне усвідомлення того, що кожна дитина потребує пояснення неочевидних для неї речей, в тому числі і поведінкових, в тому числі і в науці, і в опануванні якихось навичок. І оце виховне середовище і є ми. Тому взаємодія між батьками і закладом розвитку, і дошкільним навчальним закладом, і школою, коли оцей, оця взаємодія відбувається, тоді ми маємо класний результат.
А підкажіть, будь ласка, з вашої відповіді, питання таке в мене виникло, а чому важлива соціалізація дитини? Чому мама, бабуся, ну тобто локальна сім'я, вона не може дати цієї соціалізації дітям?
Тому що соціалізація – це про успішність дитини. Соціалізація – це про те, як дитина може себе відчувати серед інших людей, наскільки вона може постояти за себе, відмовити комусь, допомогти комусь, працювати в колективі, керувати колективом. Оце про оце. Тобто цих навичок не можна здобути у середовищі обмеженому.
Угу, я зрозуміла. Ми на початку говорили, що зараз війна і зараз дітки зовсім інші. І методи, які допомагають заспокоїти дитину, напевно, теж інші. Розкажіть про це. Як заспокоїти дитину?
Трошки я не розумію, що ви маєте на увазі в плані заспокоїти дитину. Ми маємо діяти так, щоб попередити оцю тривожність.
Угу. Я маю на увазі в стресових ситуаціях. От, вибачте, не уточнила зразу. Про стресові ситуації хотілося б поговорити.
Про стресові ситуації. Значить, потрібно обов'язково пам'ятати про те, що дитина – це теж людина. І вона розуміє всі речі абсолютно точно так же і відчуває всі речі абсолютно точно так же, як і доросла людина. Але знань у неї менше. Тому будь-яка стресова ситуація потребує пояснення і роботи з цим. Але в першу чергу пояснення. Потрібно дитині пояснити, що сталося, пояснити, чому так сталося, і пояснити, як вийти з цієї ситуації. І обов'язково сказати, що ти поруч, що дитина в цій ситуації не сама.
Може, яка чудова відповідь, пані Оксана. А тепер давайте поговоримо про ваші плани щодо розвитку садочка. Можливо, якісь нові групи, нові кабінети, щось таке планується?
Поки наразі ми не плануємо, ми тільки мріємо.
Дуже я мрію про відкриття е, кімнати сенсорної інтеграції. У нас є можливість така, але це такі надзвичайно недешеві речі, тому ми поки... Ні, ми плануємо, звісно, але я не можу окреслити, коли це буде можливо, тому що це така необхідна річ в нашому місті, оскільки послуги сенсорної інтеграції надаються не в багатьох місцях, і вони потребують великих таких і затрат, але всіх діток, які потребують сенсорної інтеграції, не можуть обслуговувати ті заклади, які можуть це робити в тому об'ємі, якому необхідно. Тому от мріємо про ще кімнату сенсорної інтеграції.
А ще таке питання в мене виникло. Зараз, раніше, знаєте, кажуть, що от раніше дітей з розладами аутистичного спектру було менше і з різними також розладами. От, а зараз, мовляв, їх побільшало. Але моя особиста така думка, що просто їх тоді погано діагностували. Ну, тобто не тому, що було погано взагалі, а тому, що не було методів діагностики якісних. От що ви про це думаєте? Про кабінет говорили і...
Ви попали в точку, це абсолютно правда. Їх раніше не діагностували, зараз досконалі методи, і вони постійно вдосконалюються, методи діагностики. І навіть аутичний спектр зараз активно працює з генетиками, тому що не всі відхилення цього спектру не є некоригованими, тобто можна досягти великих успіхів у корекції, якщо звернутися до потрібних спеціалістів. А чому раніше так було? От пам'ятаєте всіх тих е, діток, які сиділи на останніх партах, яким е, вчителі казали, що тюрма по тобі плаче, от о, о, ті діти. <laughs>
Пані Оксано, я підготувала для вас бліц-дилеми. Скажіть, будь ласка, що вам ближче? Навчання через гру чи через структуровані заняття?
В залежності від віку дитини.
Якщо це до трьох років.
Гра.
Якщо після трьох?
Чітко прописані структурні заняття в залежності від віку дитини і в залежності від дитини.
Угу, дякую. Монтесорі чи класичний підхід?
Ми компонуємо
Угу. Так, акцент на процес чи на результат?
на процес
Академічні навички чи соціально-емоційні?
соціально-емоційні,
Чіткий режим чи свобода дій?
чіткий режим.
Гнучкість педагога чи послідовність в правилах?
І те, і те.
Більше розвивальних зон чи більше вільного простору для гри?
І те, і те.
Швидко заспокоїти дитину чи дати їй час прожити емоцію?
Дати час прожити емоції, потім заспокоїти.
Обійми як підтримка чи переключення уваги через спільну діяльність?
Ну, не можна обирати серед таких речей.
Я зрозуміла. Адаптація до садочка поступова чи інтенсивна?
Поступово.
Індивідуальний підхід чи командна робота?
В залежності від віку дітей.
Угу. Я зрозуміла. Дякую вам, пані Оксано. Можливо, ви б хотіли звернутися до наших слухачів? Якщо так, то вам слово.
Моє звернення буде коротким. Пам'ятайте, що наші діти мають зовсім інше дитинство, ніж ми. Для них неочевидні речі, які ми вважаємо очевидними. Вони потребують багато пояснень. Пам'ятати про те, що виховання – це не акт, а процес. Не можна щось виховати за одну розмову, їх потрібно багато. І бережіть своїх дітей, дійте в їх інтересах, але не забувайте, що у вас є своє життя і ви рухаєтесь по своїй траєкторії, де дитина – член вашої родини, і вона має підлаштовуватися під ваше життя поки.
Пані Оксано, щиро дякуємо вам за цю розмову. Дошкільна освіта – це особливе мистецтво, яке вимагає терпіння, любові і великої відданості. Сьогодні ми ще раз переконалися, коли дитина зростає в атмосфері підтримки та творчості, вона впевненіше крокує у свій світ. Дякуємо вам, пані Оксана, за вашу працю, за атмосферу, яку ви створюєте у «Бебі Старті», за тепло і професійність, які даруєте дітям та їхнім родинам щодня. Друзі, і вам дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, розвиток дитини починається там, де є турбота, увага і любов. На цьому наш ефір завершується. Почуємось зовсім скоро.